Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представляю вам новинки прикрас з шляхетними чорними опалами з яскравою опалесценцією. Дівчата, які вже давно мене знають, всі знають, що опали, особливо чорні, то просто моя любов. Я завжди ношу опали саме чорні, мені вкрай подобаються. Отже, ще два слова, що хотіла сказати. Всі знають, що ціна, вартість напряму залежить від яскравості опалесценції. Поїхали! Перший комплект – каблучка в розмірі 18. Вага каблучки 2,8 грами. Розмір камінчиків 11 на 9,5 мм. Сережки, англійський замочок, срібло 925 проби, вага сережок 3,1 грами. Ось цей, дівчата, комплект найдорожчий. Вартість 6200 гривень. Наступний комплект. Цікава форма, прямокутник. Такої ще не було. Так, тут така більш червона опалесценція. Також цікавий комплект. Каблучка в розмірі 18. Вага каблучки 2,5 грами. Розмір камінчиків 10 на 8 мм. Замочок так само англійська застібка. Вага сережок 3,4 грами. Запитували, до речі, ефіопські опали. Вартість такого комплекту 4600 гривень. Наступний комплект. Все мені дуже подобається. Тут така синьо-зелена опалесценція. Цікава. Каблучка також у 18 розмірі. Так чомусь склалось <laughs> всі три комплекти каблучки у 18 розмірі. Вага каблучки 2,5 грами. Розмір камінчиків 10 на 8 мм. Сережечки англійський замочок. Вага сережок 3,2 грами. Вартість такого комплекту також 4600 гривень.
Ну, дуже подобається мені цікава опалесценція. Далі, по комплектам це все, три комплекти. Далі окремо каблучки. Велика каблучка, маю на увазі великий камінчик. І отут одразу, чим більший опал, тим він дорожчий. Я покажу зараз, ще є менші камінчики. Каблучка у такому розмірі камінчиків одна. Розмір самої каблучки 18,3. Ну, тут така середня шинка, вона може підійти і на 18,5. Коли більш тонка шинка, вона більше мірить, широка шинка трошки мало мірить. Отже, вага каблучки 3,8 грами. Камінчик 13,5 на 11 міліметрів. Вартість каблучки 4800 гривень. Отут в такому розмірі камінчика каблучка коштує як комплект. Дивіться, покажу вам менші камінчики. Різниця в розмірі і вже дуже суттєва різниця по ціні. Зараз цю каблучку зніму. Наступні три каблучки. Тут розмір 17,7. Вага каблучки 3,4 грами. Камінчик 10,5 на 7,5 мм. Вартість 1800 гривень. Каблучка в розмірі 18,3. Ось ця 18,3. Вага також 3,4 грами. Камінчик 10 на 7 мм. Також 1800 гривень. І ще третя каблучка. Тут три розміри. В 17 розмірі вага 3,3 грами, камінчик 10 на 7,5 мм. Також 1800 гривень. Три каблучки. Розміри, повторю, 18,3, 17,7 і 17. Ось такі. Ще кулони. Те, що бувають взагалі вкрай рідко, кулони з чорними опалами. Всі камінчики, до речі, відкриті. Кулони Вага 1,7 грами. Розмір камінчиків 12 на 8,5. Їх два. Ось цей під синій комплект було б чудово. Або під ось цю каблучку форми крапля. Вони ось це, напевно, навіть краще підійшов би. Так, кулони. Кулони. Кожен кулон коштує 1500 гривень. Просили дівчата вушка заміряти. Розмір вушка 5 на 6 мм, тобто ширина 5, висота 6. Ну, щоб розуміли, який ланцюжок сюди може підійти. І ще один кулон овальної форми під ось такі каблучки або під комплекти. Все те ж саме, вартість 1500 гривень. Інша трошки форма. І те, що я взагалі дуже обожнюю, намиста. Два нових намиста, камінчики в огранці, чорні опали. Покажу замочки срібні. Ну, класні камні, дуже мені подобаються. Зараз розповім. Вага 17,4 грами. Розмір камінчиків по ширині від 5,5 до 8,5 мм. Довжина <clears throat> разом з замочком 49 см. Таке намисто маю одне. Це намисто коштує 8,5 тисяч. І останнє намисто. <clears throat> Вага 15,7 грами. Також намистини в огранці. Форма така сама, але легше і менші намистинки. Замочок срібний. Довжина намиста 48 см. Намистини від 5 до 7,5 мм в ширину. Таке намисто коштує 5500.
На сьогодні в мене все. Всім дуже дякую за увагу. Мирного неба! З питань придбання прикрас, як завжди, звертайтесь, будь ласка, у Viber спільноту або за номером телефону. Мої контактні дані я залишаю у першому коментарі до цього відео. До зустрічі на каналі!